А розпочне Григорій Герман. Розпочне і Григорій Герман із розмови, відвертої розмови про російську пропаганду, а, яка використовує все: штучний інтелект, діпфейки, сайти-клони, бот-мережі. І поки демократичні країни, як ми, вирішуємо, як боротись проти російської пропаганди, Кремль винаходить найсучасніші, найдорожчі способи дезінформації. Отже, як виглядає оця нова сучасна російська інформаційна війна? Все це досліджував наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
Поза своїми межами Росія більше не займається пропагандою в класичному розумінні. Вона не переконує, вона симулює, не формує думку, а руйнує саму здатність до розпізнавання правди чи брехні. Мета – зробити так, щоб аудиторія більше не вірила нікому. Тому росіяни використовують інструменти хаосу, тиражують теорії змов, підсовують фейкові джерела інформації, розкручують куплених експертів та множать безкінечні версії однієї події. Як результат – знецінення самого поняття істини. Те, що класична пропаганда більше не працює на українську чи західну аудиторію, в Кремлі остаточно усвідомили після повномасштабного вторгнення в дві тисячі двадцять другому році. Замість центральних медіа, таких як Russia Today чи Sputnik, в хід пішли сотні анонімних сайтів, телеграм-каналів та тікток-сторінок. І все частіше замість армії напівграмотних тінейджерів, куплених за три копійки, тексти генерує штучний інтелект. Кремлівські технофабрики використовують модифіковані мовні моделі для створення псевдоаналітики, імітації інтерв'ю та вигаданих експертних оцінок. Часом ці тексти виглядають переконливіше, ніж реальні західні статті. А далі питання техніки. Фейкова новина публікується на якомусь анонімному сайті, після того адаптується до локальних аудиторій і поширюється на тисячах ресурсів, створюючи ефект обговорення. Ще один інструмент для створення брехні – технологія Deepfake. Це коли можна створити відео, підставивши акторам обличчя відомих людей, і видати це за правду. Наприклад, ролики, де Зеленський нібито закликає до капітуляції, або фейковий Макрон визнає поразку України. Часто буває, що візуально розпізнати підробку непросто, а в TikTok, де глядач не перевіряє джерело, цього достатньо, і такі ролики можуть набрати мільйони переглядів. Штучний інтелект використовується і для тестування реакцій. Сотні ботів із різною поведінкою випробовують, який тип повідомлень викликає найбільшу лють, обурення чи підтримку. Потім ці патерни масштабуються, щоб маніпулювати людьми. Інший напрям тиражування російської дезінформації – це створення клонів західних медіа. Зовні вони виглядають абсолютно ідентично, наприклад, як сайт New York Times або Bild, той самий дизайн, кольори, верстка, але адреса сайту може відрізнятися буквально на один символ, на що користувач зазвичай просто не звертає увагу. На такому сайті навіть частина публікацій може бути скопійована з реального ресурсу, але одна чи кілька статей фейкові, і саме заради них росіяни витрачають стільки зусиль.
Такі сайти часто пропонують сенсаційні вкиди. Наприклад, Україна обстріляла Польщу, Зе Се У продали зброю Хамасу, Британія зраджує Зеленського чи щось подібне. І навіть якщо швидко з'являється спростування, підробку вже встигають поширити інтернетом. Це так званий фішинг довіри, коли люди вірять у правдивість не тому, що прочитали, а тому, що впізнали візуальну оболонку. На це і ловлять кремлівські технологи. Головні засоби поширення російської дезінформації – це, звісно, соцмережі. Зокрема, для України найбільшу загрозу становить Телеграм. Це головна платформа для поширення кремлівських наративів. Телеграм має величезну аудиторію в Україні, Є С, Росії, але він практично не модерує контент. Разом з тим він пов'язаний з російськими спецслужбами. Засновник Телеграм Павел Дуров, який позиціонує себе як борець за правду та вигнанець, регулярно літає в Росію. Тисячі анонімних каналів Телеграм нон-стоп продукують брехню та маніпуляції. Але із західними соцмережами теж не все слава Богу. Наприклад, дуже популярний на Заході Твіттер, який після купівлі Ілоном Маском перетворився на X, змінив свою політику і практично не контролює контент. Під тиском нової президентської адміністрації С Ш А послабила свій контроль і компанія Мета, якій належать соцмережі Facebook та Instagram. Але навіть наявні фільтри Росія швидко знаходить, як обходити. Наприклад, змінює ключові слова, шифрує меседжі у жартівливий або метафоричний формат, використовує псевдосимволи і сленг. Кремль завжди розглядав інформацію як зброю гібридної війни, особливо зараз. Таким чином він хоче не лише підірвати довіру до України чи посіяти в нас самих зневіру, але й намагається зруйнувати єдність Заходу, розмити демократичні механізми, деморалізувати людей. Росія намагається переконати світ, що ніхто не заслуговує на довіру, ні уряди, ні експерти, ні журналісти. А в умовах тотальної недовіри Кремль нібито виглядає не гірше за інших. Але як протистояти кремлівській дезінформації? Блокувати сайти? З'являться нові. Заборонити соцмережі? Це неможливо. Справжня протидія має починатися з фундаментальної переоцінки державної інформаційної політики. По-перше, прозорість джерел. Жоден експерт, акаунт, канал не має бути анонімним. Потрібна сертифікація джерел інформації, не як цензура, а як інформаційний захист. По-друге, освітній імунітет. Масова цифрова гігієна має стати такою ж обов'язковою звичкою, як чищення зубів. Тобто люди повинні не лише вміти перевіряти інформацію, але й розпізнавати маніпуляції, відрізнити фейки від фактів, розуміти логіку інформаційного впливу. По-третє, потрібен інформаційний контрнаступ. Україна, Європейський Союз мають створювати якісний контент, пояснювати суть війни та ламати кремлівські наративи на їхньому ж полі. І нарешті потрібна об'єднана технологічна контррозвідка, міжнародна платформа, яка виявляє, маркує та викриває дезінформацію, бот-мережі та діпфейк-кампанії у реальному режимі часу.
Отже, підіб'ємо підсумки. Кремль більше не нав'язує свою правду. Він нав'язує сумніви. Він знищує логіку та саму ідею об'єктивності. І робить це за допомогою найсучасніших технологій – штучного інтелекту, візуальної симуляції, алгоритмів. І щоб боротися з кремлівською пропагандою двадцять першого століття, потрібно діяти на випередження. Ото таке.